Згідно із дослідженням краєзнавця Ігора Дуди, дев'ятого грудня тридцять першого року загальна чисельність жителів міста становила тридцять п'ять тисяч вісімсот тридцять одну особу, а станом на перше січня тридцять дев'ятого – тридцять сім із половиною тисяч осіб. Поляків чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят, українців сім тисяч двісті, євреїв чотирнадцять тисяч сімсот тридцять осіб. У березні сорок третього року пунктуальні німці зробили перепис населення Тернополя. У місті налічувалося двадцять вісім тисяч двісті шістдесят шість мешканців. Із них чотирнадцять тисяч сімсот тридцять три українці, вісім тисяч шістсот поляків і всього лише чотири тисячі вісімсот сімдесят три євреїв. Збірка «Шляхами Золотого Поділля» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року видавництва подає таку статистику. Для порівняння, станом на перше січня дві тисячі першого року чисельність мешканців Тернополя складала двісті тридцять чотири тисячі осіб, із них українців дев'яносто одна ціла дві десятих відсотка, росіян сім цілих одна десята, поляків пів відсотка, білорусів нуль цілих три десятих, євреїв нуль цілих три десятих, інших національностей піввідсотка. Автори книги «Тернопіль, Тарнополь. Історія міста дві тисячі десять» подають такі дані. Вибухами бомб і снарядів знищено вісімдесят відсотків будівель. Вщент зруйновано ратушу, значних ушкоджень зазнали старий замок, домініканський костел тощо. На руїнах міста, що курилися димом, радянські вояки встановили таблицю із написом російською мовою. Тут було місто Тарнополь. Людям не було де жити, установи не мали приміщення для організації праці. До серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року усі обласні державні установи перебували у Чорткові та Збаражі. Загальна чисельність загиблих солдатів та офіцерів у Тернопільській битві, згідно із дослідженнями пана Семеніва, становить шість тисяч сімсот сімдесят дві особи. У квітні сорок четвертого року місто лежало в руїнах. Державною комісією проводився підрахунок матеріальних втрат міста. Із чотирьох тисяч двохсот одинадцяти будинків житлового і господарського призначення було повністю знищено дві тисячі чотириста дев'яносто. Пан Дуда пише таке. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ввечері о двадцятій нуль нуль Москва салютувала військам Першого українського фронту двадцятьма артилерійськими залпами із двохсот двадцяти чотирьох гармат. Іменами частини вояків, що відзначилися героїзмом у битві за Тарнополь і загинули та були удостоєні високих військових звань, було названо вулиці міста, зокрема Танцорова, Карпенка, Живова, Чалдаєва.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер своїм спеціальним указом перейменувала місто Тарнополь у Тернопіль. Таким чином, давню історичну назву було змінено на новочасну. Рішеннями владних органів було подано, так би мовити, правильну транскрипцію назви міста. З часу перейменування Тернополя походження назви міста почали виводити від Тернового поля, хоч це не зафіксовано у жодних історичних документах. А от назва Тарнополь вперше фіксується у документі, написаному руською мовою. Для тих, хто думає, що руська – це руская, іншими словами, староукраїнською, під тисяча п'ятсот сімдесят п'ятим роком. Таким було визволення весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.